Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Азулети. З вами Юля, а отже, будемо знову фарбувати пряжу. І сьогодні я хочу спробувати з вами разом новий спосіб. Я так ще не робила. Хочу спробувати зробити смугасту шкарпеткову пряжу. Тобто, щоб смужечки були досить широкими, десь близько сантиметра або трошечки більше навіть, і вони були такими чіткими і чергувалися одна за одною. Я буду брати три кольори, і у мене буде повторюватися ця послідовність, тобто один, другий, третій, перший, другий, третій і так далі. Тобто ми можемо зробити пару смугастих гарненьких шкарпеточок. Тобто пряжа сама з собою лягає цими смужками. Англійською мовою це називається self-striping, тобто вона якби самостійно смугаста. Детальніше взагалі про те, що потрібно для фарбування, що потрібно для того, щоб почати фарбувати, зробити це перший раз, про всі правила техніки безпеки, інструменти і так далі, я розповідаю у нашому попередньому відео. Там також показую три способи фарбування пряжі: в однотонний, секційний і такий в крапочку посипаний різнокольоровий. Тому, якщо цікаво, можете переходити за посиланням і подивитися спочатку те відео, а потім вже подивитись це, якщо захочете теж поекспериментувати таким чином. Фарбники я буду використовувати кислотні фарбники американського бренду Jacquard. Їх ви можете придбати на нашому сайті azuleta.com. У нас є досить великий вибір, тому, будь ласка, обирайте улюблені кольори і пробуйте, експериментуйте, робіть власні шедеври. Для того, щоб пофарбувати пряжу таким чином, щоб були широкі смужки, потрібно її відповідним чином підготувати. Для цього я спершу пров'язала смужечку такої ширини, яка мене влаштовує, якою б я хотіла, щоб були мої смужки. Потім розпустила і поміряла, якої довжини нитка в мене пішла на, власне, цю смужку. У мене вийшло 8 метрів, тобто одна секція має бути довжиною 8 метрів. Оскільки мені таких секцій потрібно 3, тобто в мене послідовність трьох кольорів, то я зробила собі таку сетап намотки. У мене була моталка для пряжі, потім я теж два тримача для пряжі пристосувала і ще ось такий підносик. І порахувала, скільки мені разів потрібно обмотати кожну, скільки кіл зробити на кожній з цих установок, щоб було 8 метрів. На моталці в мене було 5 кіл, на цих тримачах там потрібно було, там була довжина 50 см, потрібно було 8 кіл, і на цьому підносі, підставці, там потрібно було 6 кіл зробити. Ось, і відповідно я намотувала 8 метрів на моталку, 8 метрів на тримачі, 8 метрів на цей піднос. Тобто це у мене три секції. І потім все спочатку починала. Тобто ось ці три смужки, вони якби таким чином у мене чергувалися. Це саме для того потрібно, щоб зробити широкі смужки. Тому що якщо ми просто намотаємо пасму, як є, то там вийдуть коротенькі досить секції, і такого ефекту не вийде.
Ось так, власне, виглядає моя пасма. Це буде одна секція, інша. Ці штуки трохи роз'їжджались, тому я тут поклала такі стопери, але все одно не дуже вдала ідея. І оця досить зручна річ.
Далі фіксуємо нашу пасму в кількох місцях якоюсь додатковою ниточкою. Це необхідно для того, щоб пасма не сплуталася потім в подальшому, коли ми її будемо фарбувати, полоскати і так далі. І нарешті знімаємо наші підпасми з наших установок мотальних. Тобто це можуть бути будь-які підручні засоби, які ви знайдете і придумаєте застосувати для цього. Отже, ось перша частина нашої пасми, ось друга секція і третя. Це, відповідно, перемички між ними. Ось так вона виглядає. Для транспортування я помістила кожну підпасму в окремий зіп-пакетик, щоб успішно донести їх до місця фарбування, щоб вони не сплуталися і нічого з ними не сталося.
Також я ще бачила інші способи, можливо, їх спробуємо пізніше, коли просто намотують супер таку здоровенну пасму там на довжину цілої кімнати, і потім так само її просто розділяють на ці секції, потрібну кількість секцій, фарбують їх окремо. Я ж знайшла для себе такий спосіб реалізації цього разу, тобто намотала секції на такі імпровізовані і не імпровізовані моталки. Ось тут у мене замочена моя пасма. Ось цими стяжками я помітила окремо ці три моїх частини. Кожну з них я буду занурювати в різний колір, тобто вони будуть різних кольорів. Я обрала для цього фарбування три кольори. У мене буде лілак, такий фіолетовий, салмон, це лосось. Я його ще не пробувала, мені цікаво, який він вийде. І ось такий gold ochre, такий золота охра, жовтий, теплий. Фарбувати буду на водяній бані сьогодні. Тобто в мене буде план такий. У мене буде три банки. В кожному з них я розколочу потрібний колір і опущу туди частину пасми. Потім, ну і оцет, звісно, додам в баночки, увімкну вогонь, накрию це все такою, я візьму просто інший свій піддон, накрию ним, сподіваюся, що так буде ок, і залишу на півгодини. Тобто третини пасм, опущені в баночки, вони профарбуються в однотонний колір, на стиках тут утвориться перехід між відповідними кольорами сусідніми. Так, одягаємо наші рукавички, масочку, будемо працювати з порошком, з фарбником. Сьогодні я хочу спробувати відміряти. Зараз я відміряю, скільки мені потрібно фарбника по вазі, наприклад, на 2% розчин. Тобто, ну, я потім подивлюсь, якщо мені не сподобається, то я додам ще. Загальна вага пасми моєї 75 грамів приблизно. Тобто я не брала всю 100-грамову пасму, я взяла 75 грамів, 25 залишила на міні-пасмочку однотонну, яку пізніше пофарбую. Вона поділена в мене на три частини, тобто вага кожної частини 25 грамів. Отже, якщо нам потрібно 2 грами на 100 грамів, відповідно на 25 грамів нам потрібно 0,5 грама фарбника. Тобто зараз спробуємо відміряти таку кількість.
Так, є 0,5 лілака. Далі салмон. Є 0,5. Так, і голд охра. Золота охра. Теж 0,5. Так, супер. Додаємо водичку. О, вау! Який класний цей лілак. Гляньте, яка краса. Добренько розмішуємо. Круто, мені подобається лілак. Так, це вже нам не знадобиться. Салмон. Залишаю тут місце ще на пряжу, тобто не доливаю до кінця. Сподіваюсь, вона влізе. Ось такий теж цікавий. Так, і останній. Якщо потрібно буде, я долью потім водичку. Я, до речі, бачила, дехто розмішує ось ці штучки такою щіточкою. Знаєте, є такі ці пензлики силіконові для того, щоб змазувати або випічку жовтком змазують, або щось маслом змазувати.
то вони нібито добре розбивають ось ці згусточки. Бачите, по-різному кожна себе поводить, хтось краще розмішується, хтось гірше, тому що це все різні пігменти і по-різному поводяться фарбники. Так, ось така краса. Боже, гляньте, який колір. Ах. Для фаната фіолетового, для мене це шикарний. Цей теж, гляньте, який такий червоний, з оранжевим таким відтінком. Круто. І ця охра теж дуже класна. Наче карі хтось насипав сюди. Так, далі я дістану наші ложечки і буду занурювати пряжу. Так, я ще відразу додам оцет в кожну. І ось наша пасма. Так, беру один шматочок, занурюю його сюди, фіолетову. Зараз я занурю і вам тоді покажу вже детальніше. Так, далі ще одна. Це наш салмон. І остання. Золота охра. А тепер дивіться, що у нас тут відбувається. Занурюю. Бачите, по мірі того, як просочується цією водичкою пасма, колір починає підніматися. Так, і зараз ми маємо добитися того, щоб У нас кольори змішалися на стиках, щоб не було пустих місць. Боже, це так цікаво. Не можу вам передати. Можна, до речі, трошки туди-сюди її порухати, якщо вона повільно набирає кольору. Так, ось так наші кольори перемішуються. Не знаю, можливо, варто ще додати води, щоб був вищий рівень. Тут, бачите, у цьому фарбнику трошечки зустрічаються такі осад нібито. Таке буває. Наскільки я зрозуміла, це не дефект, не брак, просто в деяких кольорах таке може трапитися. Мені таке траплялося в якомусь іншому відтінку червоного. Тобто, можливо, це є якимось специфічним для червоного, пов'язано з якимось нюансами. Так, далі буду ставити це на парову баню. Тут у мене нагрівається водичка. І я ось таким чином на решіточку ставлю мої банки. Боже, як гарно вони виглядають. <laughs> І, ой, перепрошую. І накрию це все добро моїм іншим великим піддоном і залишу так на півгодини. Отже, півгодинки пройшло. Зараз будемо дивитися, що в нас вийшло. Та-да-да-да-та-да! Вау! Вау! Лише погляньте. Тут у нас майже прозора вода. Клас! Трошечки буквально залишилось фарбничка. Супер! Тепер вимикаю вогонь. І зараз будемо це охолоджувати, полоскати і дивитися, що у нас вийшло.
Тепер полощимо нашу пасмочку. Ось так зручно тримати за ці. Кілька разів прополоскуємо, щоб була прозора водичка. Далі в евкаланчику або в якомусь іншому засобі для прання вовни перемо і сушимо. Отже, прополоскали нашу пасмочку, відтиснула я її на рушничку і можемо подивитися, які вийшли кольори. Ось такий у нас причудовий лілак, наш лосось і золота охра. Отже, зараз вішаю її сушитися і завтра покажу вам сухеньку при денному світлі. Ось і висохла наша пасма. Сьогодні чудовий сонячний день, і ми можемо роздивитися всі ці чудові кольори під сонячним світлом. Дивіться, що в нас вийшло. Чудовий жовтий охра, лосось такий дуже гарний, оранжевий і, звісно ж, шикарний фіолетовий. До речі, тут на цьому прикладі чудово видно, як виходить, яким неоднорідним виходить однотонний колір при ручному фарбуванні. У попередньому відео, там, де я фарбувала неоновий рожевий однотонний, там не так це видно, тому що неон він якось більш рівномірно лягає. А ось тут саме видно, що все одно однотонний ручного фарбування він завжди буде такий трохи неоднорідний.
Звісно, тут ще зіграло роль те, що ми не розмішували його в цих баночках. Якби розмішували, то, можливо, фарба б трошечки інакше лягла, більш рівномірно, а так ось ці неоднорідності утворилися, і вони насправді дуже мені подобаються, тому що при в'язанні буде таке цікаве полотно. Ось і на жовтому теж видно, що десь тут такі більш темніші діляночки, десь більш світліші. І загалом дуже гарно. Ось місця переходів, вони такі досить світленькі. Я думаю, що, можливо, тут трошечки не вистачило оцту, тому що, може, він сюди не дійшов. Можливо, потрібно було замочувати в оцті першочергово. Ось так. Тепер буду цю пасмочку перемотувати. Це буде теж трохи челендж. Покажу вам змотану пасму, потім буду перемотувати в моточок. Як знаєте, такі мотають моточки круглі, де оці окремі секції, вони прям окремими такими смужками, такі мотки. Я все-таки вирішила, що спочатку буде зручніше перемотати в моточок, тому що тут ці мої підпасми, три підпасми поєднані між собою, їх дуже важко одразу в одну пасму перемотувати. Тому я мотаю в моточок. Ось такий виходить моточок. Готовий моточок. Ось так він виглядає. Такий барвистий, яскравий. І довгі секції вийшли. Я сподіваюся, що буде в пров'язі виглядати саме так, як я хотіла. Перевірю і вам дам знати. Ось таке. Також хотіла показати з цим моточком поки що все, але маю вам ще показати дещо з минулого разу. Я почала в'язати шкарпетки з пасмочок, які ми пофарбували в минулому відео, пам'ятаєте? Ось, і ось що в мене виходить. Це наша секційна ниточка, ось так вона лягає. Схоже на хелікс, начебто такі довгі секції теж. З цього боку трошечки інакше.
Ось. Ще дуже подобається, як на вивороті виглядають ці кольори. А це наша краписта, плямиста, скажімо так, не знаю, як її правильно називати. Англійською вони називаються speckles, оці цяточки. Тобто тут такі зовсім коротенькі секції, яких вистачає на кілька петельок, або інколи навіть на одну петельку. І ось такі виходять переходи. Теж дуже прикольно з виворітного боку виглядає. Тому ось так, як фарбувати такі кольори, я показую в попередньому відео. Кому цікаво, можете переходити і дивитися. Друзі, я так захопилася, мені так сподобалось те, що я нафарбувала, що я буквально за день зв'язала першу шкарпетку, і вже ось в процесі у мене друга шкарпеточка. Просто дивовижно, як лягають ці смужечки. В'язати дуже захоплююче, тому що ти постійно чекаєш наступну смужку. І все це дуже цікаво і величезне задоволення я отримую. Ось так виглядають смужечки. Бачите, як виходить цей неоднорідний колір, як він лягає класно, виходить такий легкий меланжик. Ось так от. Ось залишок моточка. Я думаю, що скоро я завершу і цю шкарпеточку теж, тому що, я ж кажу, в'яжеться дуже швидко і прям на такому ентузіазмі <laughs> великому. Тому я кажу, що це такий побічний ефект фарбування пряжі, що одразу хочеться в'язати і одразу хочеться бачити, як воно лягає. Тобто, чим більше ви фарбуєте, тим більше хочеться в'язати. А в'язання вже не такий швидкий процес, фарбувати значно швидше. Тому постійно у вас накопичується пряжа, яку хочеться пробувати. Так. Ось такий результат нашого експерименту вийшов. Сподіваюсь, вам було цікаво спостерігати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам цей спосіб. Ну і взагалі буде цікава ваша думка, можливо, ви більше знаєте про фарбування і можете теж написати якийсь свій досвід.
Розповісти, дати якісь поради, тому що я не експерт зовсім, я лише вчуся, експериментую, просто пробую і дивлюся, що виходить. І мені дуже <laughs> подобається поки що. Тому пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, будемо дуже вдячні. І зустрінемося в наступному фарбувальному влозі. Па-па!